Всім привіт! Зараз з вами будемо робити ось таку ляльку-мотанку, українку в сукні з маками на дерев'яній підставці. Зріст п'ятдесят сантиметрів. Так, отже, приступаємо до роботи. Перш за все, нам треба підставка. Я мотанки роблю на таких підставках, на дерев'яних. От. Значить, підставку ми відставляємо. Це я вам просто показала, на що ми будемо робити мотанку нашу наматувати. Значить, потрібна тканина, натуральна тканина. Так як це мотанка, тому ми не шиємо, ми її повністю все мотаємо, десь будемо підклеювати. Значить, відрізаємо кусок тканини п'ятдесят на п'ятдесят, наприклад. Так. Потрібна нам нитка. Нитка нам потрібна плотна. Я взяла муліне, взяла, бо не бачу я такої нитки, у мене товстої, будемо мулінем закріпляти, вона товстенька, плотненька. Так, отже, що ми беремо цей відрізок тканини і всередину кладемо холофайбер. Так, складуємо, дивіться, у нас є ось квадрат, складуємо ми, утрамбовуємо ми цей холофайбер всередину, тобто робимо нашу голову. Це так я поклала на трішки поклала, тепер зібрала все в жменю і сюди потроху натрамбовуємо ще холофайбера, щоб у нас була повноцінна плотненька голова. Бачите, всього. Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо нашу нитку, тримаємо тут голову і по кругу плотно обкручуємо, мотаємо, мотаємо. От у нас вийшла плотна голівка. Зараз я ще підмотаю трішки. Все. І цей хвостик можна зав'язати, можна підклеїти. Ми будемо зараз мотати на личко нитки наші. Так? І кольора вибираємо такі, які будуть у нас на одязі, відповідно, і будемо хрест мотати. Отже, у мене із червоного кольору. Пістолет розігрівся. Так, ось дивіться, ось у нас голова. Так, значить, починаємо знизу. Під, зараз приклеюємо ми обмот, клейчику трошки поклали, обмотали по кругу ось. Так, і починаємо. Значить, дивіться. Так, оп.
Обкрутили раз і знову поряд. Значить, раз, потім обкручуємо знов. Тому що якщо ви будете просто мотати, то воно просто тут злізе. Обов'язково після кожного разу обкручуємо. Все. Так, тут ми обкрутили, три, три полосочки поклали. Тепер ми кладемо хрестик. Значить, ми кладемо хрестик наш. Раз, два і три. Отут знову обкрутили і підклеїли бежевий. Так, як, якби була бежева тканина, то можна було білий покласти. Але так як у нас тканина біла, тому ми кладемо бежевий, щоб не зливалось. Отже, знову так само, як і червону. Ось наклейчик обтяг, обкрутили, зафіксували крайчик. Тепер уже з цієї сторони. Раз. Послідовність таку, як робимо з цієї сторони знову. Два. Щоб вони поруч ниточки були у нас. Два і три. Тепер переходимо, обмотали, переходимо на цю сторону. Раз, так, ниточка, щоб не запутувалась, потрошку відмотуємо. Раз, два і три. Ось так. Тепер знову обкрутили і з цієї сторони. І так і зелененький робимо. Так, ось у нас голівка вже, зараз покажу, отак, готова. Тепер дивіться, ми беремо, будемо зараз кріпити голівку на підставку. Ось де у нас тут дирочка була, значить, ми її сюди одягаємо голівку, виставляємо рівненько, о, отак, так, під наклончиком, щоб же вона не вверх була, щоб вона була так вперед дивилася.
нашу нитку товсту, яку ви там вже будете обматувати, може бічовкою, може ще якось. І беремо отут повністю, фіксуємо, обкручуємо, кріпимо до нашої підставки. Беремо голову ми з підставки відклали. Тепер ми беремо тканину нашу, будемо робити ручки. Отже, відрізаємо кусок, десь теж зараз я подивлюся, щоб у нас ручки були. Так, зараз два, це ж знову десь сантиметрів сорок. сорок і сорок на сорок, наприклад. Змотуємо його в трубочку зараз. Так. Значить, змотуємо його в трубочку плотненьку. Так. Тут край ще трішки закріпили клейчиком. Зафіксували, щоб він не розмотувався. Теж закріпили трішки клейчиком. Так, тепер беремо нашу нитку, якою ми обмотуємо, і будемо зараз обмотувати. Починаємо обмотувати не з самого початку, лишаємо трішки нитку відрізати. Значить, десь сантиметрів п'ять лишаємо від краю. Приклеюємо тут нашу ниточку, фіксуємо. Можна просто обкрутити, не фіксувати. Затягнули, отак, обмотали. Можна просто обмотати, можна не фіксувати клеєм. І отак обмотуємо повністю по кругу. Плотненько обмотуємо теж до кінця, до п'яти сантиметрів. Ручечки лишаємо. Так, беремо ручки наші, беремо тканину, з якої буде в нас сукня. Відрізаємо кусок на рукавчики. Так, тепер дивіться, от я беру, бачите, більше трішки. Не, не, не коротше беру, а більше. Тобто зараз я закриваю так тканину, дивіться, оп. Так, щас. Отак зручніше буде. Складую. Ручки лишаються всередині. І отак о, трошки, потрошку, потрошку клейчик ставлю і закриваю наш рукавчик. Тепер дивіться. Отак, підтягуємо рукавчик. А зробили ми довше тканину для того, щоб вони були пишненькі, як фонарики. Отже, підтягуємо рукавчик. Відкриваємо трішки нашу ручку, нашу пальчики, так? І от тут того Обв'язуємо ниточкою або стрічечкою. Біленька стрічечка атласна в мене. Розріжу її на дві частинки. І отут ми отак фіксуємо наш рукавчик. Потім ми з тієї сторони так же само робимо. Трішки ручечку нашу витягнули, відкрили, щоб було видненько. Обв'язали стрічечкою. Дивіться, складуємо так ручки, щоб однакова була довжина, так? Шукаємо серединку. І отут на серединці, так, ми отут на серединці за перев'яжемо нашою ниткою, якою ми пере, перемотаємо, якою ми перематуємо. Дивіться, нам потрібно прикріпити наші ручки, наші лялі. Значить, не, дивіться ж, не на шию і не низько. Вибираєте там, де повинні бути ручки. І, і пістолетом кріпимо. Так, тепер будемо робити підюбник. Я завжди роблю підюбники, щоб наша суконька на ній була, на лялечці, на нашій, щоб була пишненька. Зрізаю десь так, двадцять, десь сантиметрів сорок, довгу полоску складую вдвоє. Отут я її проклеюю. Зараз я вам покажу секрет об'єму спідниці. Бо я не люблю, коли у ляльок мотанок такі собі висять на них. І з цієї сторони трішки склеюю. А тепер ось сюди, ось сюди всередину, я по крайчику накладую трішки холофайбера зовсім. Просто по чуть-чуть, по всій довжині. По чуть-чуть зовсім засовую сюди трішки холофайбера. Тепер оце я склеюю докупи. Так. Вдягаю на нашу лялю, лялю-мотанку. От тут збираю по кругу на талії.
І примотую. Все, примотую тут по кругу нитками. Так, тепер нам треба зробити, ось у нас, значить, уже рукавчики готові, підюбничок готовий. Нам тепер треба отут зробити кофтиночку. Значить, беремо дві полосочки. Так, спочатку ми беремо одну полосочку, так, складуємо вдвоє, рівняємо її, звісно, щоб вона не була у нас крива. Так, і отут ззаду, де в нас нитки, тут у нас ще волосся буде, значить, отут ми ззаду проклеюємо, приклеюємо. Отут закриваємо спиночку. Закриваємо спиночку. Отак. О. Так, спиночку ми закрили, зафіксували все клейчиком. Можна обмотати, але я, от, наприклад, тут фіксую клеєм. Тепер беремо другу полосочку, складуємо її. Так, і беремо так, значить, спереду отут приклеюємо, потім обкручуємо по кругу і приклеюємо отут. Все, у нас кофтинка готова. Так, тепер будемо робити спідницю. Беремо тканину. Так. Ось у мене є вже відрізана. Тепер склеюємо її. Мотанки, нагадую, мотанки не шиються. Мотаються, можна підклеїти. Ніякої голки не використовується. Чому мотанка? Тому що їх мотали раніше. Наші прабабусі, бабусі мотали, ніхто їх не шив. І вдягаємо. Так, ручки підняли наші красунечці. Дивіться, яка гарненька виходить. Суконька з маківками. Так, вдягаємо. Так, отут все збираємо на поясочку і обв'язуємо. Так, тепер я ось взяла, у мене була серветка вишита. Я її розрізала на дві частини. Зараз зробимо фартушок. Значить, Отак беремо, трішки сюди приклеюємо і трішки сюди, щоб він у нас гарненько на поясочку тримався на талії, щоб не це є, не, не, не торчав у різні сторони. Значить, тут приклеїли, складочку зробили. Так, і тут переклеїли, складочку зробили. Кріпити. Значить, беремо так, притуляємо і ззаду фіксуємо. Так, я ось достала стрічки. Тож така у мене ось є е, типу вишиванки. Я підібрала по кольору. Значить, ми її зараз зафіксуємо. Стрічка прицепилась. Робимо лялі поясочок. Тут ми приклеїли так. Отже, у нас тут шов. Нам треба закрити шов, звісно. О, так, я взяла ще стрічки таку ось молочну, зелену і червону. Так, зараз я ось із цієї в'яжу бантики зеленої. Так. А оці ось відрізаю десь однакову довжину і просто перев'язую вузликом. Так, перев'язала вузликом. Тепер оце я все в місті, вкупі. І ось сюди, де в нас шов збоку, я це все прикріпляю. Мотанка із маківками суконька. То в нас і на віночку будуть у неї маківки і волошечки. От. А ось сюди ми прикріпимо ромашечку. Ось є у мене ромашечка з листочком. От. І ми зараз сюди прикріпимо ромашечку. І тут у нас буде ромашечка і стрічечки отакі от. Нам потрібно зробити лялі наші волосся. На волосся ми можемо брати що завгодно. Нитку якусь для в'язання, там ще що, ну, що ви, що у вас є. Я використовую шерсть для валяння. Полоску я відрізала. Тепер я беру цю полоску і посередині перев'язую ниткою. Ниткою для шиття максимально схожою по кольору. Перев'язую посередині ниткою. Далі. Так.
Приклеюємо отут. Зараз попробую, спробую, як правильно зараз показати, щоб, щоб ви зрозуміли. Ось так робимо, отак, так, приклеюємо тут, а потім отут і тут акуратно все скрізь фіксуємо теж. Все, робимо таку от зачіску. Так, тепер беремо трішки шерсті для валяння, робимо такий кундель, казала баба, кундель на голові. Робимо кундель отакий, скручуємо і ось сюди приклеюємо кундель. Ви зрозуміли, яка зачіска, так? Ви? Саму більшу. Якщо вони однакових розмірів, то, звісно, так, клеїмо посередині. Отже, трішки, щоб волоссячко ж у нас було і спереду видно чолочку нашу, так? От. Тепер клеїмо волошечки наші. Як вони правильно називаються? Клеїмо маківка, волошечка. І ще одна маківка. Отак. Так, ось, ось, в принципі, лялька готова, але дивіться, можна тепер десь додекорувати, можна намисто зробити, так, наприклад, ось у мене ще є одна ромашечка, я ось сюди ромашечку зараз ще одну приклею, щоб гарніше було. От. Можна щось в ручки, наприклад, там колосочки якісь, тобто вже стрічечки можна на віночок, вже по за бажанням робити. Зараз я щось добавлю.